Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Я зі своїми козюлями вийшла на прогулку. Козочки щось трошки пасуться, гуляють, шукають. Ось малишка. Хочу розказати про справи малишки. Все у нас, слава Богу, добре. <clears throat> Вона навіть почувається краще, це я бачу. То вона так ішла важко, прихрамувала, вставала дуже важко, а зараз стала вставати легше. Так що я вам скажу, що прогулки роблять чудеса. Ми з того дня, як я зняла відео, те, що 15 днів до окоту, ми виходили майже кожен день. Один день тільки я пропустила, бо погано почувалася. А так кожен день ми гуляємо десь годинку, може півтори. То малишка вже легше встає. Ну, ще я зробила всім укол вітозала, крім ось цієї рижої карамельки, бо їй не хватило. Малишці в першу чергу зробила і остальним, оскільки хватило, потрошки там ввела. Це хороша корисна річ, вітозал. Це як вітамін і там для обміну речовин. В общем, хороша річ, почитайте в інтернеті, кому цікаво, кого цікавить це питання. А так, ну, гуляємо кожен день, встає легше. Звісно, в сараї вона лежить в основному, сама вона майже не встає. Треба їй допомогти, зігнати. Відчіпляю цепок, і тоді їй легше встати, вона розганяється, розкачується, і тоді їй легше встати, вона встає. Ще зв'язки оці біля хвоста, біля копчика почали в неї розходитись. Ну, вже десь 2-3 дні, як вони розходяться. Голодні ямки більше вже стали видно. Тобто це вже значить про те, що живіт опускається, що вже наближається окіт. Ну, до окоту нам залишилось 8 днів до 7 лютого. Ну, звичайно, вона може народити раніше, із-за того, що вона така здорова. І, можливо, скоріше всього, там троє козенят. Так що отак от. Вітозал і прогулки, то я бачу, що їй стало краще. Слава Богу. Так якось потихеньку дотягнемо до окоту, народимо, все буде добре.
Малишка перша, потім Красотка через тиждень після неї повинна народжувати, потім Жужа через тиждень після Красотки. Ну і ці малі, коли там, я точно не знаю. От Луна і Карамелька. Ну, Луна теж така пузатенька. А Карамелька щось не дуже. Я вже думаю, хоч би вона була кітна. Але вим'ячко у неї збільшується, у Карамельки. То, скоріше всього, вона кітна. Так, животик у неї не дуже великий, то може в неї там одне козенятко. Вона ж первісточка молоденька. Так що отакі от наші козочки, це Жужа, вон там малишка наша злякала мене. Але нічого, вже все добре. Я боялася, що ми не дотягнемо до окоту, бо я прочитала в інтернеті за ці зв'язки, що вони розходяться за сутки до окоту. Але це неправда. Вони вже в неї 2-3 дні як розійшлися. Ну, вони, може, поступово, може, вони ще не повністю розійшлися, поступово розходяться. То ще ж не народила. 2-3 дні вже як розходяться. А пишуть, що за сутки. Значить, це неправду пишуть. Може, за 5 днів вони там розходяться. Ну, вже побачу, коли народить. Ну, живіт опускається, бо голодні ямки вже добре видно. Чекаємо. Так що, кому цікаво, кого народить наша малишка, підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб получати сповіщення про наші відео. Як тільки народяться козенятка, я обов'язково зніму відео і покажу. А так, мабуть, вже все сказала, що хотіла сказати. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився. Всі бувайте здоровенькі. Всім гарного, тихого, мирного вечора і всього найкращого. Пока-пока.